Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк. Ви на каналі «Сир назавжди». У нас сьогодні 21 грудня 2022 року. Ми продовжуємо випуск вчорашній продукти бренди мереж проти брендів виробників. Плюс заробляємо $1 мільйон на виробництві. Слава Україні, слава ЗСУ! Вчора ми зупинились на тому, що українські мережі, лідери АТБ і Фоззі Груп, вони розводять свій продуктовий асортимент для різних верств населення в зв'язку з дуже сильним розшаруванням на дуже бідних і дуже багатих. Знаєте, де у нас багаті знаходяться, де бідні. АТБ робить різні торгові марки, так само як «Розумний вибір», «Своя лінія», спецзамовлення. І для самих бідних, для дуже бідних, просто бідних. І навіть для багатих людей є там марка Deluxe з плюс-мінус європейськими продуктами. Фоззі Груп так само розводить свої продукти для різних верств населення, але намагається це робити через відкриття різних форматів магазинів. Так, магазини Ля Сільпо, вони настільки круті, що хочу вам сказати, як людина, що об'їхала весь світ, вони на найвищих світових стандартах наразі знаходяться. Все це на відміну від мереж європейських. Дивіться, ключова думка, ключове моє спостереження і висновок, яким я ділюсь з вами. Звичайно, і в Європі багаті, і в Америці є магазини мережі дискаунтери, де продукти продаються за надзвичайно низькими цінами. Є навіть в дорогих магазинах стійки, де продукти мають знижку 50%, бо не продаються, чи тому, що в них короткі терміни. Але нікому навіть в голову не приходить із цих недопродуктів, проблемних продуктів, робити окремі торгові марки, як робить, скажімо, те саме АТБ. Тобто розумний вибір – це недопродукти. Навіщо? Європейські, американські мережі, мережі західного світу не опускаються до таких кроків. Вони бережуть свій імідж. У них є кілька шляхів для того, щоб здешевити свою продукцію іншим способом. А саме, замовляти багато, це перший. Другий, відмовлятися от від цієї нашльопки бренду самого власного виробника. В одному з випусків я вам наводив приклад, коли знамените ірландське масло Kerrygold продається, увага, на 35% дорожче, ніж плюс-мінус таке саме ірландське масло без оцеї наліпки Kerrygold, тобто під маркою Kaufland. Тобто торгові марки в західних багатих мережах співпадають з назвою самої мережі. Тобто, якщо це Kaufland, у них є Kaufland Bio, Kaufland Vege, Kaufland Favorites, що характеризує просто асортимент продукції. Але це все Kaufland. І немає там веганських продуктів для бідних, чи для багатих, чи для середніх. Це все марки Kaufland. Те саме відбувається в більш потужній мережі Lidl. Тобто всі продукти Lidl – це умовно одної цінової категорії. Пікок – це там м'ясні вироби, ковбаси, Пікок. Немає Пікок дешевий, Там, дорогий чи середній. Пілос – це молочка, як ви бачили. Пілос Lidl, він один, немає розумних виборів. Очевидно, ідентична ситуація і в мережі французького походження Carrefour, яка покриває всю Європу і присутня в Штатах, ну практично всю. От, так, товари під власною торговою маркою Carrefour в тій самій Польщі, вони складають зараз до 30% всього асортимента. Але це одна марка, а не кілька розділених по ціновим уподобанням. Ну а що у нас? От знов таки приклад, так? Коли немає концепції ідеології. Масло яготинське, тільки в АТБ 200 грам, скрізь 180. Ну такий собі маркетинг. Або ще одна сумна історія. Золотий резерв, який ми створювали як елітний продукт, коли працювали в Терафуді, наразі АТБ підмяв під себе, нахилив позу пющого оленя Терафуд. І тепер на сьогодні я вам доповідаю, золотий резерв – це сирок менш якісний, чим хедлайнер Терафуда Ферма. Тому коли ви бачите ці сирочки, то ферма краща, якісніша, смачніша на сьогоднішній день. Починало все було навпаки. Золотий резерв був елітним. Така біда. Сподіваюся, я зумів пояснити ключові відмінності в наших мережах і зарубіжних. Переходимо до заробляння нашого мільйона. Продовжуємо працювати над забезпеченням одної висоти сиру. Дуже хотів полегшити задачу, показати вам, як формується пластовий сир в цьому формовочному апараті. Як назло, саме сьогодні формувався сир насипний. Бачите, сипеться зерно без сироватки. І тут величезний шмат ручної праці. Але уявіть собі, що так само сипеться і зерно, але лється сироватка разом, так? І не треба цю швабру для розгортання, по крайній мірі на початку, да? Воно виливається сироватка з зерном, розгортається по всьому формовочному. І от, власне, ваша задача продумати таким чином, щоб плюс-мінус по всій ванні зерно було однакове, це раз, і від ванни до ванни, від котла до котла кожна партія зерна була приблизно однакового об'єму, відповідно, однакової висоти. Навіть в цій ситуації один з глядачів, а саме Тетяна Незнайомка, була дуже близька до відповіді, тобто практично вона правильно вказала, що можуть бути краєві ефекти, а саме перша або остання головка сиру може бути вища або нижча. Дійсно, саме так і виявилося при дослідженнях. Пані Тетяна, ви перемогли в цьому турі. Нарешті примітивний, елементарний підрахунок економічного ефекту. І так, 1 мільйон 200 тисяч кілограм сиру випускаємо, це 40 тисяч головок, тому що 3 кілограми одна головка, 60 тисяч вартують всі пакети на ці головки. Якщо ми на 10% збільшимо висоту і зменшимо кількість головок, то ми отримаємо ефект 6 тисяч доларів. А який, до речі, ефект ми ще отримаємо? В наступному випуску ми з вами будемо дегустувати молоко польське. Я вам розповім, чому не скисає магазинне молоко на новий лад. Або ж, швидше, ви знаєте, треба готувати випуск, а чому фермерське молоко скисає?
І будемо продовжувати заробляти 1 мільйон євро в прямому ефірі. Наразі це все. Слава Україні! Слава Збройним силам! Переможемо! До наступних зустрічей!